Якщо ви думаєте, що вас тягне вирощувати, я не знаю, там цибульку на підвіконні або помідорчик там в якомусь горщичку, і це вас тягне до землі, а-а-а! Я вам зараз розкажу, що таке справжнє тягне до землі. Вони були зірками червоних доріжок серіалів, блокбастерів, але замість чергової прем'єри у них тепер лопати і ранкове доїння коз. Наприклад, Деніел Стерн. А, ось, да, оце, та, да, він грабіжник із "Сам удома", ну, впізнаєте його. Він полишив Голлівуд заради життя у селі. І ще один – Сомерголдер, Єн Сомерголдер, кумир мільйонів і секс-символ двохтисячних, з вампірських обіймів пірнув у справжнє фермерське життя, землю, екологію, гній, перегній і таке інше. Далі в програмі історії зірок, які проміняли Голлівуд на город, родину і внутрішній спокій. І знайшли там щастя.
Вони мали все – славу, гонорари, фанатів по всьому світу. Але одного дня вибрали зовсім інше життя – без червоних доріжок, світла софітів і натовпу папараці. Це реальне життя одного з найсексуальніших акторів двотисячних. Єн Сомерголдер, колишній вампір з щоденників вампіра, свідомо покинув Голлівуд, щоб жити на фермі. І кайфує від кожної хвилини. Він був на піку. Вісім сезонів у ролі харизматичного, небезпечного, фірмово-іронічного Деймона Сальваторе, натовпи фанаток, контракти, гонорари. У дві тисячі двадцятих, коли всі чекали його нових ролей, камбеків та шоу, він несподівано зник з радарів, а потім з'явився на фермі, у чоботях з козами, соняшниками, сонцем у волосі і донькою на руках. Ще під час зйомок серіалу «Загублений на Гаваях» Ієн захопився екологією. Каже, щось тоді зрушилось в голові. Я побачив, як коралові рифи вмирають, як зникає земля, і що ми з цим нічого не робимо. Цей досвід ліг десь глибоко і проріс тільки за кілька років. У дві тисячі чотирнадцятому він знайомиться з Нікі Рід, зіркою сутінків. Вона змінила його погляд на життя. Вони одружуються, народжують дітей, і це стає тим поворотним моментом, після якого Ієн каже, що більше не хоче цього ритму, не хоче їхати на зйомки на шістнадцять годин, поки діти ростуть без нього, і він обирає ферму. Тепер їхнє з Нікі господарство за межами Лос-Анджелеса – це повноцінна регенеративна ферма, тобто без пестицидів, тільки екосистеми майбутнього. Як каже сам Ієн, я знайшов справжню глибину. Тут я не бренд, я чоловік, батько, фермер, творець, і в цьому кайф. Єн Сомерголдер не йшов з Голлівуду з гучним скандалом чи через фінансові труднощі. Він просто змінив вектор. Замість червоних доріжок і кастингів він інвестував свою енергію у справи, які дійсно мають сенс для нього сьогодні. Разом з Полом Веслі, колишнім колегою по щоденниках вампіра, він створив бренд бурбону. Для нього це не просто бізнес, а символ чоловічої дружби і автентичного стилю без позолоти.
У тандемі з дружиною Нікі Рід він також розвиває компанію, яка займається виробництвом чистих біодобавок без штучного маркетингу чи агресивних продажів на емоціях. Окрім цього, Ієн продюсує впливові екодокументальні фільми, які вже транслюються по всьому світу та змінюють уявлення про землю, їжу та сталу аграрну культуру. Додатковий дохід йому приносять права на серіал «Війни вампірів», хоча сам він у проєкті вже не бере участь. Сомерхолдер не втікає від індустрії, він просто її переріс. Зараз він фокусується на сім'ї, відчуває сенс у дрібницях і насолоджується життям, яке створив сам, далеко від камер. Деніел Стерн – той самий Мерв з «Мокрих бандитів», той, хто разом з Джо Пеші безуспішно ловив малого Кевіна у культовому фільмі «Сам удома». Він став легендою однієї ролі, хоча в його кар'єрі були інші проєкти. Але саме цей образ забезпечив йому місце в серцях мільйонів глядачів. Та знаєте, що цікаво? Ця слава йому не надто була потрібна. Стерн заробив достатньо на «Сам удома два», де вибив собі один відсоток від касових зборів, а це понад три з половиною мільйона доларів у ті роки. Зараз це було понад вісім мільйонів. До речі, Стерн зізнається, що повністю не переглядав стрічку після прем'єри, хоча й досі пам'ятає її слова на пам'ять. Він свідомо вів економний спосіб життя, купував будинок і машини за готівку, тоді як дружина допомогла визначити розмір запасу, необхідного для безпечного відходу від кар'єри. Розуміючи, що цього вистачить, щоб жити вільно, він без жалю залишив Голлівуд і перебрався до центральної долини Каліфорнії, де почав нове життя. Сьогодні Деніел Стерн живе на ранчо, вирощує мандарини, доглядає худобу, коней, а ще віджимає сік і роздає друзям, навіть заморожує для зручності. А у вільний час створює бронзові скульптури. Це не хобі на пенсії, не спроба сховатися від світу, це глибоке, серйозне мистецтво, у яке він вкладає себе до останньої клітини. І створює він від фігурок до монументальних композицій, які замовляють у нього міста або благодійні організації. Він зізнається, що відчуває на фермі те саме, що й на зйомках, тільки реальніше. Тут також є команда, є завдання і є результат. Я люблю природу, люблю самоту. Лише тоді можу по-справжньому зосередитися на тому, що створюю, каже Стерн. Слава залишилась десь у ві ейч ес-касетах дев'яностих. Стерн ділиться своїм реальним життям у соцмережах, де відверто показує сироп з мандаринів, фермерську рутину та скульптурні процеси. Стерн не шкодує про Голлівуд і не хоче переосмислювати минуле. Навпаки, каже, я не живу минулим, воно було, а зараз моя реальність, вона справжня.